Бачите, мій Ігор сапує. А я знов з телефоном. Ось так, я не сапую. Вийшли ми сапати гарбузи, треба посапати і прорвати. Погода в нас хмарна. Ось, обіщають на сьогодні дощ. Но мені обов'язково треба гарбузи прорвати. Так що вперед ми рятуємо гарбузи. Тоді будуть огірки, тоді бараки. А, буряки хай будуть. І бараболі, ну, картопля хай там буде. Ось так. Так що якось так, ось так Ігора виходить сапати, бачите, як гарно. Так що ось такі то справи. Ось така у нас погодиця. Ось така у нас красота. Ладненько. Я буду сапувати. Цибульки отут трошки маю, посапаю. Та й все, а там далі буде видно. Бачите, яка купа гарбузів. Зараз ми їх прорвемо. О, казали, покажеш, як ти прориваєш. Ось. Що так густо садиш. Я весь час густо саджу. Ось весь час більше насіння оставляю, щоб було що сіяти. Бо так, часом є те не сходи, те не сходи. Ось, а так густенько я їх саджу, а тоді повиривала, повиривала те, що лишнє. Ось, бачите, скільки вирвала, дивіться. О, яка порція вирваних. А це пару штук остається. Ось так ми вже стільки просапали з Ігором. А це ще туди стільки сапати. Це бузьок полетів, щось назбирав, якогось сіна цілий дзьоб. І поніс десь на гніздо, напевно. Ось так. Ми працюємо. Ігор сапає, а я контролюю, чи добре, чи ні. Бо ж то так треба. Постояти, подивитися, не робити ніц. А він хай працює. Це Ігор досапує. Це йому так. Такі привілегії досапати дозволяється. <laughs> Що він всіх посапав сам. Бачите як. А я всі прорвала. Так що якось так. Ось так. Чистенькі.
Поясни, чому тут таке зараз.
А тут саме зарощене, знаєте чого? Тут лежала купа гною минулого року. І тут жирний город, і воно жирне, і жирує травичка, росте. Не по днях, а по часах.
Ось. Це моя морквичка, ще їй треба буде дати по голові зраз, через раз. Ось так, дивіться. Ось моя капустичка, ось моя красуничка. Ось. Нема на ній нічого, бачите. Нема. Богу дякувати, що нема. Ось. Так що ось таке то. Ось такі мої бурячечки. А це мої барабойчики. Зарощені, як вовк. Ну нічого. Мені зараз ще тільки огірки посапати. Зараз йду посапаю. І то на покамість буде все. Нині більше я сапати не буду, бо ще є робота вдома. Ну, огірки мушу пересапати, бо вони вже гудуть. О, вони ще разу не сапані. Те все сапане було, а буряки не сапані. А, і зараз ще моркву посію, Ігор піде мені принесе моркву, він молодший. А я посію моркву. Так, ось тут того мені її треба посіяти. Тут в мене кабачки зійшли, тут зійшли, внизі не зійшли. Те саме насіння сіяла. Що ж це за таке безобразія, га? Ну, не знаю, не знаю. Якось воно буде. Головне, аби люди здорові. О, так що ось таке то. Квасолька моя красунечка. Гарненька. Багато не садила квасолі, бо ще дуже багато є квасолі вдома. Ось, так що ось таке то. Ладненько. Поки мені ставлю паузу, зараз то пересапаю, Ігор принесе мені моркву, посію моркву, бо вже пора. То та, що буде на пізніше, на зберігання. Ось тут посію зо три радочки. Чи зо чотири тут вийде, не знаю, скільки вийде. І хай вона собі буде, морквичка. Посіяла ось таку моркву коротель. Ось морквочку. У нас раз, два, три, чотири, п'ять радочків вийшло. Ось таких коротеньких. Це на зберігання. Пізно сію, щоб вона гарно зберігалась. Ту квасольку я взяла, пересапала, бо думаю, як вона розкриється, то потім трудно буде влізти в ню. А так, пересапкала, пересапкала, та й все. Хай вона росте. І йду зараз пересапаю кавуни. І. Ой! Чого впав Ігор? Кавуни пересапаю і огірки і будемо бігти додому. А вам всім скажу гарного дня і міцного здоров'я. Ігор барабої сапає. Всім до зустрічі.